У Дніпрі продовжують дбати про затишок та благоустрій. Особливим прикладом є сквер на проспекті Богдана Хмельницького, сто двадцять два. Цей майданчик, відкритий у двадцять третьому році на прохання громади, швидко став центром тяжіння для людей різного віку. Проте активне користування вимагало оновлення – від ремонту ігрового знаряддя до догляду за рослинами.
Дивлячись на те, що на цій локації рослини потребують постійного поливу, і той полив, який робили мешканці своїми силами, було недостатньо. Тому також було прийнято рішення зробити на цій локації окремо полив. Є природне зношування цих елементів, які тут були, але ж, ну, на жаль, тут не без цього є факти саме вандалізму. Чи розкрашують різними кольорами елементи, чи е, ламають деякі елементи. Ну, на жаль, без цього нам е, не обійтись. Тому було вирішено питання, е, вирішено і зробити це, е, цей ремонт.
Крім цього, було проведено масштабне озеленення та благоустрій території. Важливо відзначити активну участь місцевих жителів. Вони не лише ініціювали оновлення, а й активно допомагають доглядати за майданчиком.
Ми єдине, що допомагаємо, це влітку робити, як ще не було цього поливу, ми поливали посадження деревця всі, бо вони було дуже спекотно, вони засихали. Е, і ну, прибирали майданчик таке, що там понакидують. Хоча у нас регулярно тут працюють служби комунальні, прибирають весь бруд. Е, ну, ми приймали таку, скажімо, невелику участь. Восени це все робили тільки служби.
Місцеві жителі висловлюють велике задоволення проведеним оновленням майданчика. За їхніми словами, простір став набагато чистішим, зручнішим і комфортнішим для відпочинку.
Всі газончики чистенькі, сподіваємось, що до літа так і залишиться, що нічого тут не повисмикують, не повитягують. Тому, ну, звичайно, майданчик став гарніше, тим більше, що він по проспекту. Всі люди проїжджають, бачать, як у нас тут гарненько, і приходять до нас.
Головною мотивацією для відновлення майданчика стала турбота про дітей. Крім того, це місце набуло особливої значущості для всієї місцевої громади, адже для кожного мешканця воно стало джерелом приємних спогадів та особистих історій.
Ми його шануємо як наш, тому що ми тут поряд всі живемо, у нас є своя, так скажемо, мамська компанія, і для нас важливо, щоб наші діти гралися не в багнюці, а в чистому, гарному, зеленому скверику. Тому ми, ну, до цього прикладаємо всі зусилля.
У Шевченківському районі продовжують системно дбати про довкілля та якісний відпочинок громадян. Надалі в планах відкриття нових дитячих майданчиків та центрів на території району.